За спільну вервицю. Ну і хочу сказати, що з Новим роком, браття і сестри милі, в новім щасті, в новій силі радісно вітаю вас. І бажаю, щоб в здоров'ї, в мирі, з братньою любов'ю відтепер ішов вам час. Нехай Господь усіх нас благословить на початок цього нового року, року очікувань, року надії на перемогу. А сьогодні ми маємо неділю перед Різдвом. Вона так і називається «Неділя перед Різдвом». І це неділя також святих отців. Ми мали неділю праотців попередню, тобто тих давніших отців, патріархів, тих провідників народу. Ось сьогодні ми маємо тих, хто ближче десь до народження Христа, отців. І сьогодні ми читали таке нудне Євангеліє. Для когось дуже нудне, тому що ми читали дуже-дуже довгий список імен. Тобто ми читали сьогодні родовід. Євангелист Матей в першій главі розпочинає родовід Ісуса Христа. І ми читаємо 14 поколінь між Авраамом і Давидом, 14 поколінь імен між Давидом і Вавилонським переселенням, Вавилонською неволею, і між Вавилонською неволею і святим Йосифом, обручником Пречистої Діви Марії, знов читаємо 14 поколінь, 14 імен. Тобто такий сьогодні дуже-дуже довгий список різних імен, для когось смішних, тому що це не з нашої культури, з юдейської культури, відповідно, імена, незрозумілих, незвичних і імен, які нам можуть нічого не говорити. Лише деяких там Авраам знаємо, так, Давид, ну і Йосиф, чоловік Марії. Тобто ми маємо інформацію, знання про декілька імен. Про решту ми абсолютно нічого не знаємо, а хто, можливо, читає Біблію, той трішки може про когось ще і знати. Хотів навести таку паралель. Можливо, більшість з вас опинялися в такій ситуації. Наприклад, покинули ви своє село чи містечко в юнацькому віці. Пішли вчитися, так? Після навчання вас десь направили на роботу або одружилися в якесь інше село чи місто. І прийшов певний період часу, ви в рідне село, наприклад, приїжджаєте, відвідуєте там рідних, близьких, хто є у ньому, і йдете собі цим селом чи містом дитячих, юнацьких років і зустрічаєте людей. І, напевне, в когось бували такі ситуації, коли ви зустрічали дітей чи молодь, і в них впізнавали своїх однокласників, своїх знайомих, ще когось. Це вже фактично ви бачили дітей своїх друзів, скажімо так, чи дітей своїх однокласників, чи онуків. Тобто пройшов певний період, але по фізіономії ви визначаєте, приблизно догадуєтеся, що це, напевне, дитина тої чи тої людини. Ось.
Тобто це дуже, дуже така цікавий момент, такий ностальгічний навіть трохи, так завжди, бо інколи юнацькі роки чи дитячі роки викликають певну ностальгію за минувшим. Ми звикли ідеалізувати минуле, і десь воно так нам інколи такі є різні відчуття. І ще одна така паралель. Хочуть, наприклад, особливо в селі сказати про когось, що там хтось вмер, або в когось народилося дитя, або ще якась ситуація сталася, так? І не знають, як пояснити, і кажуть, це внук там, чи син тої, то, і там ще можуть сказати і по вуличному, як кажуть, і тоді вже людина зразу, ага, це син чи внук тої, то, чи невістка, чи зять, все, вже все складається в голові цей пазл і розуміють. До чого це все? А до того, що євангелист Матей, пишучи оцей довгий, довжелезний родовід із 42 поколінь від Авраама до обручника Йосифа, хоче сказати тому середовищу юдейському, що ось цей Ісус Христос, Він той, на кого ви чекали, на кого чекало все людство. Він син Йосифа, Йосиф син того, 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 Давида, Давид і так далі до Авраама. Це він, на кого ви чекали. Матей є дуже добрим педагогом. Євангеліє від Матея є дуже методологічним, дуже викладено в простій формі і дуже просто, легко, без, можливо, таких якихось деталей, як там Лука, науковець, він любить трошечки деталі вставити, штрихи. Матей простіше пише, і тому його Євангеліє таке, можливо, досить просте для сприйняття. І, власне, він хоче доказати, показати, що ось цей Ісус Христос, якого ви потім ув'язнили, якого ви бичували, якого ви вели на Голгофту, розіп'яли, але Він воскрес. Ось цей Христос, це Він, на якого ми чекали. Тому родовід дуже багато що говорить. І, власне, він говорить про минувшину, про теперішній час і про майбутній. Він знання родоводу відкриває якусь інформацію про людину, а у випадку Ісуса Христа відкриває певну таємницю, тому що це ось цей, оцей помазаник, Месія, про якого пророкували, на якого чекали, про якого сам сказав Господь, Бог Отець у Небесному Царстві, що я зішлю Утішителя, я зішлю Месію, який знову ж таки поверне людину до раю, знову відчинить можливість людині бути в небі. Прийде той новий Адам. Через старого Адама рай закрився, через нового Адама рай відчиниться. Ось тому дуже важлива ця неділя, яка нас, власне, готує до приходу Месії. Я заохочую кожного з вас, себе також, подумати і згадати, доки це можливо, свій родовід. Це дуже цікаво. Десь і сам кілька разів це робив, і завжди десь та карточка дівалася, але поки є ще ті, кого можна щось запитати, спробуйте відтворити свій родовід до третього, четвертого, п'ятого покоління. Можливо, багато цікавої інформації з'явиться про пращурів, хто вони були, з якого ми роду походимо. Це дуже цікава інформація, дуже важливо для кожного, щоб знати своє минуле, минуле свого роду. Тому заохочую і на таке домашнє завдання собі протягом, можливо, вечора чи завтрашнього дня, цих днів, зробити собі дійсно таке дослідження маленьке, дослідити свій родовід. Це буде дуже цікаво для кожного, для кожної сім'ї, для кожної родини. Хай Господь благословить нас на той наступний тиждень. Він буде дуже унікальним, дуже цікавим. Ми продовжуємо молитися Вервицю нашу, звісно. І в кінці тижня ми будемо мати оце радісне торжество, прихід Месії, на якого чекали всі оті 42 покоління і ще до них, і ще до Авраама. Чекало ціле людство, і ми очікуємо. Хай Господь усіх нас благословить на цей вечір і наступаючу ніч. Благословення всемутнього Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь. Слава Ісусу Христу!